Доброго дня, шановні депутати. Почнемо наше засідання земельної комісії. Протокол номер 35. Комісія у складі Кабана Петра Святославовича, Мацка Василя Омельяновича та Таманюка Василя Васильовича. Відсутній у нас один член комісії Циркунюк Ярослав Никифорович. На розгляді у нас додалося декілька заяв, тому треба було повторно зібратися. Що, почнемо з подання заяв. Тут у нас є заява керівника Карпат Авто Вторполімер Семенюка Петра Івановича надати в оренду земельну ділянку площею 07161 га, яка знаходиться село Рожнів, вулиця Збінського Степана. Він просить надати в оренду земельну ділянку на 49 років. Ну, ми не можемо дати по статті 134 Земельного кодексу України, оскільки там присвоєний кадастровий номер і тому без аукціону такі земельні ділянки не даються. Прошу земельну комісію проголосувати у відмові даної заяви. Хто за відмовити? Ну, і
Одноголосно.
усі за, так. Ну, і якось так. Так. <clears throat> Заява номер 2. Прикарпаття Обленерго надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою Костюка Василя. Комісія що рекомендує? Хто за?
Що це є? Це є.
Зачитати повністю?
Ну зачитайте заяву, що це є, для чого вона?
Відведення земельної ділянки для будівництва та експлуатації об'єктів передачі електроенергії площею 0,0006 га. Село Рожнів, вулиця Лесі Українки. Ну, та це для будівництва підстанції.
Ну, це
Хто за, щоб надати дозвіл?
Значить, на розгрузочний треба.
Ну і тут у нас ще є дві ділянці. Прикарпаття Обленерго. Теж село Рожнів, вулиця Богдана Лепкого і вулиця Красовського. Ідентичні площі. Теж для передачі <clears throat> електричної енергії. Хто за? Така сама заява у нас є Прикарпаття Обленерго. Теж така сама площа, село Кобаки, урочище Левада. Думаю, теж ідентично. Хто за, треба надати. І що тут?
Ну, ще одна заява.
Ще дві є у нас тут. У нас ще виходить, що теж заява номер 6. Село Рожнів, вулиця Чаплинці.
Сандірівка там є участок.
Хандірівка, так.
Участок там є.
Теж для електростанції.
Ну, для розгрузочної електростанції. Зрозуміло, ну.
Хто за? І Прикарпаття Обленерго затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та експлуатації об'єктів передачі електричної енергії площею 0,006 га, село Хімчин, вулиця Івасюка. Передати в оренду терміном на 49 років. Кадастровий номер присутній, зачитувати не буду. Хто за?
Одного.
Ну, кінець.
Перелік заяв вичерпано.
Так, перелік заяв вичерплено. Це було, як попередньо сказано, додані заяви. Тому що комісія, всім дякую за присутність, за увагу. До нової зустрічі. На цьому кінець.